Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Заказали спальники, вчора заказали, сьогодні заказали, поки є виробництво, тож не було виробництва. Зараз от намагаємося, намагаємося, але ми там не одні, не всі нам виділяють. Все у нас нормально. Все у нас іде, друзі, добре. Давайте поговоримо сьогодні. Там на прев'ю у мене стоїть Порошенко, Кличко, Гончаренко і Геращенко. І написано «Вони проти України». Я їх вважаю ворогами України. І не тому, що це у нас, знаєте, така заїжджена фраза, вони вороги, вони московіти, це понятно, понятно, понятно. Я ось тут покажу сьогодні, чому це я так вважаю. Це моє бачення, це мій, моє рішення, це, ну, моє, знаєте, таке, ну, стопроцентне бачення, що і я, я так думаю. Але спочатку я хочу подякувати всім, хто допомагає, всім, хто приймає участь в зугріві наших хлопців, всім, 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 друзі, величезна подяка. Я, я дякую Бурулін Сергію, Радько Володимиру, Костіної Валентині, Трубадур Марії, хтось о чотирнадцятій тридцять один Монобанк без прізвища, Горан Константину, Чумала Ірині Монобанк, хтось о дванадцятій нуль три Монобанк без прізвища, Остапчук Ользі, Леськів Ірині, Хименюк Ларисі, Іліні Тетяні, хтось дванадцять двадцять три Приват двадцять чотири без прізвища, Торба Антони, Антоніни, Міщенко Тамарі, Лазебник Валерію Монобанк, велика подяка, Лавринець Оксані, Білюк Надії, Олексієві Олені, Роща Івану, Єрмаковій Ніни, Нагієву Алі, Нагі Табаку, Табакюль Огли. Величезна вам, друзі, подяка. Ще хочу, давайте так, ми розберемо всіх цих людей і розберемо, серйозно розберемо. Сказати, велика подяка спонсорам. Вчора був у нас, була у нас розмова з спонсорами. Під кожним відео є реквізити, під кожним відео є мій телеграм-канал, заходьте, підписуйтесь, є Paypal. Працюємо. Ми працюємо на перемогу. Так, йдемо далі. Йдемо. Давайте почнемо з того, що сьогодні у нас Ріші Сунак, це прем'єр-міністр Великобританії, і вони з Володимиром Зеленським підписали угоду про співпрацю у сфері безпеки між Україною і Сполученим Королевством Великої Британії та Північної Ірландії. Це те, друзі, що повинно було бути, коли був між Будапештський міжнародний меморандум. Що таке меморандум? Це наміри, А за ними повинні були підписані отакі угоди про безпекові угоди. Це повинні були підписати Сполучені Штати Америки, Росія тоді, Велика Британія, Китай долучився і, здається, Франція. Якби ці угоди були підпис, підписані, отут уже можна, ми б могли вимагати, отут ми могли б кричати, отут ми могли б судити, отут ми могли б все, ступотіти. А меморандум, як кажуть, ми нічого не можемо. Ну, да, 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 ми будемо, да, да, оце меморандум було. Да, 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 Україна, да. Далі ми пішли самі роззброюватися. Ми пішли самі роздавати не тільки ядерну зброю, всю, що, всю, що могли. Це все ось, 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 ось. Президенти, прем'єри, міністри оборони колишні, всі дотичні, всі, всі, от давайте так, від покійного Кравчука до Порошенка. Всі дотичні, всі. Е, так що ось така ситуація, друзі. Е, і ще Ріші Сунак сказав, що кожен рік два з половиною мільярда це буде виділятися на оборону України. Ну, я думаю, два з половиною мільярда це початкова сума. <laughs> В цьому році вже було більше. І ще от вже йде допомога, вже він об'явив там е, практично десь на п'ятсот-шістсот мільйонів фунтів стерлінгів. Так що і П П О, артилерійські снаряди, і великі дальності ракети виділяють. Все, все буде, все буде нормально. Але у нас же ж є <laughs> Діма Ведмедєв з Російської Федерації. Ви, якщо помітили, я дуже мало згадую Російську Федерацію. Ну коли от бувший президент такої держави Російської Федерації, як ядерної держави, яка вважалась ого-го-го-го, чуть ли там не это, а зараз вважається ху-ху-ху-ху, але він був президентом цієї держави, як і у нас Петро Порошенко. Оце я коли бачу таких президентів, я не знаю, що сміятися, я не знаю, що, що взагалі потрібно робити в такій ситуації. Ну, ось він написав. Кремль вважатиме розміщення британського військового контингенту в Україні оголошенням війни. Оголошенням війни ким, кому, для чого? Де йдеться тут про е, контингент? Контингент може і буде потім, поки що ні. Що, поки що гроші, поки що озброєння, поки що е, санкції і так далі, і так далі. Навіщо він це пише? Я не знаю, для чого він пише. Я не знаю, для чого він пише. Друзі, ще раз велика подяка тим, хто підтримує канал. Сьогодні п'ять переказів було на підтримку каналу. Ну, це то один буває в день, два, ну, три.
чотири не пам'ятаю, а це сьогодні п'ять. Я вам щиро дякую за вашу підтримку, тому що каналів багато, і Telegram, і два Фейсбуки, і Ютуб, і ще й TikTok уже відкритий там, якщо є, заходьте, дивіться. Там він, правда, такий не дуже активний поки що. Ну, я ж не встигаю один. Ладно, йдемо далі, друзі. Там на прев'ю Порошенко, Кличко, Гончаренко і Геращенко. І написано, вони проти України. Чому я так вважаю? Я зараз буду вам пояснювати, чому я так вважаю. Це моє бачення, у вас може бути інше. Для мене навіть більше там, не проти України, я вважаю їх не те, що вони от вороги України, а вони виконують, знаєте, ворожу справу проти України. Або їх використовують, або вони якось не розуміють, або може, або може розуміють і роблять. Давайте по- по- почнемо з Порошенка. Петро Олексійович Порошенко. Недавно в одному інтерв'ю, от чому я вважаю, декілька причин. Я не буду казати про склади, про мішки з грошами, про грошени, про все. Я просто от останнє, останній тиждень. Ну, ну просто останній тиждень. В одному інтерв'ю на своєму п'ятому каналі він розказав історію двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Перше, чому я так вважаю, він бреше. Коли людина бреше, да, своїм громадянам своєї держави, коли людина говорить неправду і претендує бути лідером цих громадян, я вважаю, це е, людина-ворог. Так от він каже, двадцять четвертого лютого двадцять другого року в десять часов дня я прийшов до Зеленського, подав йому руку, ми потисли руки, я сказав, що я для тебе більше не опонент, я громадянин України, і ми будемо боротися разом, і я буду підтримувати, і, і так далі, і так далі. Він там, послухайте, хоч от, я не раджу ніколи, але послухайте, що він каже. От що він каже. І Зеленський потиснув руку і спитав, можливо, вони потисли руки, я потім скажу. Спитав, що вам надо? А я сказав, треба вісім тисяч автоматів, ми озброїмо людей. Ну, не було такої зустрічі. Була зустріч з усіма, я не знаю, це було в десять, двадцять другого чи в інше, але була зустріч з усіма лідерами фракцій. Поодинці ні з ким зустрічі у президента Зеленського не було. І ось на цій зустрічі з лідерами всіх фракцій, да, обговорювались питання, і було ріш-, вирішено видавати озброєння киянам. В першу очередь, в чергу киянам. Да? І, можливо, вони потисли руки, зустрічались, прощались. Але навіщо так брехати? Ось так брехати, навіщо, скажіть мені? Я вважаю, це, це є, є, знаєте, ворожий пункт до своїх громадян, до громадян своєї країни. Далі, що для мене, ну, дуже впливово, На рівні всього іншого, це один мільйон грошей, отриманих від уряду Угорщини. Як вони пояснюють, що це звичайний вклад в економіку, облігації. Слухайте, слухайте, це людина, яка хоче ще бути президентом. Це людина, яка каже, що він рятівник нації. При цьому, хай це навіть ті гроші, які він вкрав у нас і користується ними, але він їх вклав в економіку ворога. Ви розумієте? А може він вклав ще й в економіку Російської Федерації? Ми ж не знаємо цього. А може він в Іран вклав? Цукерки ж в Ірані є. В Казахстані цукерки, в Російській Федерації, в Криму є, в Д Н Р є, в Білорусі. Може він в Білорусі ще вклав? Ми ж цього не знаємо, це тільки те, що не можна було приховати, і він сам про це написав. Оце, я вважаю, це проти України. Це ворог України. Не хочу більше про, ні про що говорити. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі у нас Кличко, другий, да, там на портреті. Ну, уявляєте, ну, ким потрібно бути, да, щоб от зробити те, що зробив Кличко? Ну, може, люди хоч трохи, ось дивіться, що зробив. Він взагалі, він хотів зірвати разом з Орбаном, хоча Орбан встав і пішов, а він до цього за три доби приїхав в Європейський Союз, в Брюссель, привіз листа. Він хотів зірвати перемовини про вступ України до Є С. Це чітко було, да? Це чітко, да? Він написав листа від імені Асоціації міст України. А, міст в Україні тисяча чотириста сімдесят, да? От в тій асоціації, я не знаю, скільки, не пам'ятаю, ну от в тій асоціації входить тисяча чотириста сімдесят міст України. У мене питання до всіх цих, цієї влади місцевої, мерів, всіх цих е, громад. Ви також це вважаєте? Ви також вважаєте, що на, не треба вести з нами Європейському Союзу перемовини? Розумієте? Він написав. Він знаєте, що написав? Я вам зараз скажу, що він написав. Він написав, що у нас двісті п'ятдесят п'ять громад в Україні не мають законно обраних мерів. Але він не сказав, що сто дев'яносто три з цих громад – це на окупованих територіях. Розумієте? Цього він не сказав. Це окуповані території. Для нього то не наші території. Він сказав, то ж не Україна, там ми вибори проводити не будемо. Це ж він також сказав. І в цьому мер звинувачує центральну владу.
Розумієте? Це повна брехня і це повна робота на наш програш. Що він заявив, що там іде регрес і реформи у нас. Регрес е- реформи самоврядування. Він отримав мандат від цього, від цієї асоціації? Чи ні? Я не знаю. Він ще там написав, що закликає європейські інститути ініціювати, да, він не пише, не переговарюйте з нами, але ініціювати створення міжнародної моніторингової місії з дорученням проінспектувати факти регресу децентралізації, утисків місцевого самоврядування та порушення прав громадян в Україні. А це автоматично говорить, припиніть переговори, навіть не починайте, перевірте спочатку. Ось що він хотів зробити. А, а також на її основі підготувати рекомендації для Кабінету міністрів України. Розумієте що? Ну, Прокопів каже, ви воюйте, а ми будемо красти. Це не ворог, для мене це ворог України. Ну, як мінімум, він проти України. Йдемо далі. Йдемо далі. Гончаренко. Гончаренко. Для чому він... Також не будемо згадувати. Я не буду згадувати все те, що, що, що було. Гончаренко. Він, крім, крім того, окрім того, що підняв бідлам останніми днями, воює проти Залужного, а не проти Залужного, вибачте, Безуглої, а не проти Російської Федерації, не допомагає Збройним силам України, не допомагає нашим воїнам, не їздить на фронт. Він ніколи не був на фронті, щоб ви знали. Він ніколи не зустрічався з справжніми військовими. Так от він зараз, зараз, під час війни, під час війни, під час напруження, під час, скажімо так, хренової ситуації, збирає підписи про звільнення Руслана Стефанчука. До Стефанчука питань багато, їх треба владнати, почути відповідь і різне, різне, різне. Але Стефанчук і добре робить. Але Стефанчук, я це вже наголошував, це друга людина в Україні. І я ж, не дай Боже, щось з президентом він не зможе виконувати свої обов'язки, президентом буде Стефанчук. Верховним головнокомандувачем буде Стефанчук. Подобається це комусь чи не подобається. Хтось комусь він такий, а комусь такий. Але ситуація зараз така. І зараз збирати і колотить оцей весь, знаєте, оцей всій мотлах, да, і збирати підписи про його відставку, не буде ніякої відставки, не буде ніяких підписів. Ну, блін, ну саме більше, я не знаю, ну може сотню наберуть. Ну, можливо, а я думаю, ні. Ні, ну тридцять-сорок там свої, може хтось там...
Але навіщо це колотити? Це що? Не вороже ставлення і не вороже відношення, відношення до держави, до громадян, до війська, до члена ставки, до члена ер ен бе о під час війни. Якби це був мирний час, ну, мабуть, правильно. Це політична боротьба, це політична... Але зараз повинна бути боротьба з Російською Федерацією, боротьба за незалежність, боротьба за волю. У них цього немає. У Гончаренка в першу чергу немає. Тому для мене він ворог. Далі Геращенко. Геращенко. Дивіться, я вам розкажу ще ситуацію, яка була спочатку. Це ще був Разумков, голова парламенту. І ось коли були розподілення, в Європі існує безліч різних інституцій, де присутні парламентські делегації або парламентські представники інших держав і нашої в тому числі. Ну, наприклад, там ПАРЕ, да, Парламентська асамблея, Європарламент, О Б С Є, да, міжпарламентські ради всякі, асамблеї О Б С Є, е, міжпарламентські, да, там потім АСЕАН, там міжпарламентська, ну, ну безліч, всі, всіх інших, і, і в кожному ж дуже багато. І ось формуються ці делегації наших представників. І зараз що зробив Стефанчук? Пункт номер один. Він, е, президент, я так думаю, я так думаю, голова Ес Бе У Малюк, і я так думаю, міністр закордонних справ Кулеба. Кулеба ж, да, я фамілія? Да, прізвище Кулеба. Вони вже наслухалися це, набачились, надивились, і після оцього ось листа Кличка, і вони ввели таку, я не знаю, це гласно, не гласно, але це потрібно робити. Це потрібно бути офіційно. Кожен, хто з влади, з депутатів, з влади виїздить за кордон і буває на будь-яких офіційних мероприятіях, вони повинні брати з собою нормативи, тези, про що можуть говорити, а про що не можуть, про що зобов'язані говорити, а про що взагалі не можуть. У нас війна. І це, ця цензура повинна працювати. Закінчиться, іди розмовляй, а зараз ні. І от Стефанчук вводить цю систему, ти поїдеш у відрядження, коли підпишеш бумаги. Там і Ес Бе У, там і Міністерство закордонних справ буде. А що ти там говорив? Дізнаються. Повірте, дізнаються. І тоді тут ти будеш відповідати. І, і ось у Геращенка та у всіх єсовців, і у Гончаренка, і у Порошенка, це все. Вони, вони киплять, ви ж розумієте?
Прокол Ес Бе У, прокол Ес Бе У. І подають в суди. Да, Порошенко ще ж подав <laughs> в суд на Верховного головнокомандувача. На Верховного головнокомандувача, не на президента, Верховний головнокомандувач наших всіх сил оборони, яка, які воюють, і ми воюємо з Російською Федерацією. Порошенко подає на нього в суд, що він його не пускає до сина в Лондон. Розумієте? Потім вся їхня фракція, і Геращенко це організатор, він, вона, вона відповідальна за це, збирає всі ці позови, подають на Верховного, на Стефанчука, на прикордонників, на ту зміну, що їх не пустила. Коротше, вони судяться з усіма. Вони хочуть бути там. Так от я про парламентські делегації, слухайте, я щось перескочив. Так от, при, до цього часу це одне тези, що треба, а друге, що вводиться, до цього часу можна було бути присутнім в декількох парламентських делегаціях. Одна людина могла бути в двох, в трьох, в чотирьох. І ось вони були. Європейська солідарність була вся там від двох до п'яти делегаціях. І що у них відбувалось? Поїхала, поїхали в ПАРЕ, посиділи, покупили, покупались, приїхали. Через тиждень, опа, треба їхати в ОБСЄ. Поїхали в ОБСЄ, побули, приїхали. Опа, приїхали, там в АСЕАН треба їхати. І одна і та ж людина їздить, їздить. І ось чому вони по півроку знаходяться там? А там вони їдуть в одну державу, а переїжджають з Брюсселя в Лондон, да, там, з Польщі в Італію. І вони виїжджають за кордон і роблять все, що хочуть. І як хочуть, живуть як хочуть, пишуть листи, жалються. І Стефанчук все вводять таке положення, що одна людина, одна делегація. Все. А ви розумієте, що робиться в одному місці у Геращенка, у Гончаренка, у Порошенка, у Южаніна, у Клімпуш-Цинцадзе, там, у Іона, у всіх, хто, хто це моталися туди-сюди, Герасимов. Горить. Зад у них горить. І вони, вони оце бісяться, вони не знають, що зробити. Це не вороги. Це не ворог, а організатор в цьому Геращенко. Ну, вона відповідальна. Ось чому я ще вважаю, що на сьогодні ці чотири, чотири людини, вони проти України. Як мінімум вони проти України. Вони тільки за свою задницю, за свою родину, за своїх дітей, за накрадені гроші. Ось і все. А ви розбирайтесь, друзі, самі, щоб не казали, що Ляшенко втюхує свою там ето і вішає лапшу. Ні, я вам сказав, ви все можете знайти самі. Все.
Я вам дякую. Дякую всім. Дякую за нашу роботу. Дякую, дякую, дякую. Так, як мені сказали хлопці по телефону сьогодні. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Тому що їм тепло, хоча б трохи, хоча б якось. Да? Ми ось а, роту, ми роту забезпечили. А, в роті починали з ста двадцяти, закінчили з дев'яноста восьми. Ви розумієте, скільки людей не стало? Ми вже е, забезпечуємо не тільки роту, інші. До нас, я ж кажу, я вже казав, прийшла сто двадцять восьма та бідна, нещасна бригада. Потихеньку вони по два, по три, по три людини тут пишуть, що де ж наші спальники одна, що я вже розповідав. Та ось приходять, ну що ми будемо, прийшло дві людинки, прийшло, прийшов один, дайте мені спальник. Та даємо, даємо і будемо давати. Розумієте? Навіть більше даємо, там зараз шукаємо буржуйку, буржуйку кому, е, в, пере, в перетримку для собак в Добропіллі, це знайомі мої. Даємо і будемо давати, танкістам даємо і будемо давати, будемо їхати, будемо відвозити. І не завжди, не завжди я взагалі вимагаю, та і Євген не завжди вимагає якісь зйомки. А там кожен вирішує для себе. Як тут, як тут, як тут, як тут. У кожного своя голова і у кожного своє рішення. Дякую вам, друзі. Величезна вам подяка. Україна переможе.